Вітаю, друзі! Слава Україні! Міцного козацького здоров'я добрим людям, які допомагають нам вистояти. Про що хотів з вами сьогодні поговорити? Хотів поговорити з вами про те, як світ несеться в тартарари, і вже дуже багато хто на Заході починають розуміти українців. Так, це справді. Друге питання, звичайно, світло, тепло, енергетика, Київ, Кличко, Зеленський. Ну і третє, где деньги, Зін? Десь так, про стирені мільйони та мільярди грошей, виділених на енергетичну інфраструктуру. Тому давайте ми з вами трішечки-трішечки, скажімо так, підпишемось на канал, поставимо вподобайки. І поки ви пишете ваші коментарі, напевно, що почнемо. Але почнемо ми, так би мовити, з прелюдії. Я хочу нагадати, що в офісі Буданова, який зараз він очолює, в спадщину йому дістався такий собі Олежик Татаров. І на сьогоднішній день ми розуміємо, що Татарова ніхто звільняти не збирається, отже, він Буданова влаштовує, і офіс Єрмака, який сьогодні очолює генерал, займається однією із такою системною роботою, це саме перезавантаження голів військово-цивільних адміністрацій. З 5 посад 2 очолили люди Олежика Татарова. Тому ми бачимо, що реваншисти, антимайданівці закріпляються у владі. І повірте мені, Татарова так цінують не за те, що він такий спеціаліст, а за те, що він має важелі впливу на правоохоронну систему, він має компромати на судову систему. І сьогоднішня влада Зеленського готується до можливих ймовірних протестів, які можуть відбутися в різних куточках нашої країни після антиконституційних референдумів і переобрань президента Зеленського на другий термін через електронне голосування. Тому вони готуються, Татаров свою паутину розставляє, Зеленський це підтримує, Буданова це влаштовує. З цього приводу, в принципі, доповідь закінчив і можна перегортати сторінку. Але це ж була би неповна історія, якби ми про трешняк, який відбувається в країні, не згадали би в контексті авторитарного режиму, який збудував Зеленський, і по дискредитації і розвалу органів місцевого самоврядування, зокрема, атак на мерів міст. Ну і, зокрема, приклад з Києвом дуже є такий, знаєте, знаковий. Тому про що я хотів поговорити в контексті, а чи винуватий Кличко, чому він не відремонтував підрозділи, які належать Ахметовському ДТЕКу. Чесно кажучи, я не хочу залазити в ці бредові речі, але мене зацікавили деякі тези, і я хочу всім нагадати. Так чи Кличко це все мав би робити? Ну, наприклад, 1 гігават генерації цього року від Зеленського. Наскільки це реально і що це дасть? В нас є чіткий план, сказав президент Зеленський, що ми цьогоріч, 24 рік, червень місяць, замутимо 1 гігават І ще 4 протягом найближчих років. Ну, коротше кажучи, виходячи з цієї заяви президента, вже ми мали би мати сьогодні, станом на 26 рік, 2 гігавата генерації. Але нема. Хоча президент сказав, що ми підписуємо перші контракти. Хотілося б дізнатися в публічній площині, а що ж це за контракти, хто не виконав волю найвеличнішого лідера сучасності. Але я ще хотів вам показати ще дещо. Ви, можливо, вже призабули, а я нагадаю. Ну, наприклад, 22-й рік, грудень місяць. Ми бачимо, як весь світ допомагає Україні і надають кошти на відбудову енергетики. Ось такі статті виходили, наприклад, підтримка енергетики України міжнародними партнерами. Німеччина внесла найбільший разовий транш на понад 160 мільйонів євро. Про це сказав Микола Колісник. А я от згадую, а скільки мільярдів забрали у Києва грошей? Ну, для того, щоб Київ не міг витягнути те, що має зробити міська влада, і можна було сьогодні Кличка парафінити. Ще раз наголошую, друзі, я не бронежилет Кличка. Абсолютно ні. Але справедливості заради я мусив це згадати. Мусив. Ну, наприклад, ще ось така історія. Грудень 23-го року. Ну, а ось це, напевно, знаково. Україна отримала понад 8 тисяч тонн енергетичного обладнання від партнерів з 31 країни. Бачите, який рік? Ви знаєте, що 8 тисяч тонн, ну, вагон, платформа, якщо я не помиляюсь, піднімає до 60 тонн. Уявіть собі, а це 8 тисяч. Це скільки вагонів приїхало енергетичного обладнання з 31 країни. Знаковим потрібно нагадати Германа Галущенка, який заявляв, що за 3 роки існування фонду підтримки енергетиків туди перерахували 1,2 мільярди євро. Тобто, ви розумієте, про що ми говоримо? Це цифри в мільярдах. Але винен Кличко. Ви головне не переплутайте. Винен Кличко. Ну і ще, наприклад, там, да, там, ну це теж стаття за 23-й рік. І, в принципі, можна було би поставити 3 крапки. Але ще раз наголошую, до сьогоднішнього дня Зеленський не знайшов часу зустрітися по енергетичним питанням з мером столиці держави, в якій проживають мільйони українців. Зато в нього є купа часу. Вчора він нещодавно зустрічався з Притулою, ми з вами обговорювали. Вчора чи то позавчора, я вже, бачите, забувся. А сьогодні він зустрівся з Стерненком. Тому я нічого не маю проти зустрічі президента з лідерами суспільної думки, з волонтерами, з блогерами. Але, чесно кажучи, ти з мером столиці, якого парафіниш сьогодні, хоч би раз знайшов би час. Але, на жаль, в Зеленського часу зустрітися нема. Бо ви ж розумієте, що оці підписані перші контракти треба ж якось освоїти.
Правда? Правда. Ну і от в цьому ключі, на фоні цього треша, ми сьогодні з вами чуємо заяви канцлера Німеччини Мерца, і він сказав, що коли там, скільки там, 11, якщо я не помиляюсь, років тому вони відмовилися від атомної енергетики, а я хочу тут передати йому вітання від Грети Тунберг і від інших проплачених активістів, які розповідали, що це все плохо. В інтересах кого? Звичайно, в інтересах російської газової голки. Так от, канцлер Мерц заявив, що дійсно це вони визнають, що це була велика стратегічна помилка, а я хочу сказати, ні, це не була помилка. Я думаю, що це була державна зрада з боку Ангели Меркель, яка саджала на російську газову голку країну Німеччина. Тому, ну, це, звичайно, мої думки, але на фоні цього якраз таки ще раз підтверджується, що світ несеться в тартарари. І якраз таки, продовжуючи цю тему, давайте пригадаємо і Трампа, який, в принципі, ну, я не медик, але так як кажуть медики, що всі ознаки деменції і хвороби Альцгеймера, ну, в принципі, у нього вже є. Людина, яка не пам'ятає, що було вчора, ну, дуже добре пам'ятає якесь своє далеке минуле. Тобто це є перші серйозні признаки, що, ну, я не скажу, що він не сповна розуму, це так не можна говорити про президента найбільшої країни, найсильнішої країни світу, але механізмів і запобіжників проти такого у них нема, то точно. Ну, дивіться, виходить Трамп і каже, я нічого не знаю про плани поїздки Віткофа і Кушнера в Москву. Тобто, чувак нічого не знає, куди його спецпредставник і зять збираються їхати. Тим більше тих, кого він уповноважен вести перемовини. Ну, це така класичний такий якийсь лохотрон, але справа не в тому. Тобто, він знову ж таки пам'ятає, що в нього колись були хороші стосунки з Путіним, і він каже, у мене з Путіним обалденні стосунки, а Зеленський от хоче продовжувати війну. Блін, чувак, ти вчора казав, що Зеленський хоче підписати мир, що в тебе є обалденна угода з 20 пунктів, а сьогодні ти виходиш і кажеш, ні, Зеленський поганий, Путін хороший, в мене з ним хороші стосунки, він хоче миру, хоче процвітання для України, щоб в Україні все було добре. Чувак, який розвігачив пів країни. І ви знаєте, на фоні цього ви скажете, це єдиний треш в світі? Ні. Ну, наприклад, Європейський Союз оновив цінову стелю на московську нафту. Ви скажете, Лапін, і що тут ти хочеш сказати? Я не буду зараз загружати вас розумними реченнями, але я вам хочу сказати, новий рівень становить, увага, 44,1 за барель російської нафти. Нагадаю Європейському Союзу, можливо, ви не в курсі, що з Новоросійська російську нафту відвантажували по 34 долари за барель, а ви встановлюєте для неї 44 долари за барель. Народ, транспортування стільки не коштує.
Тому я не можу зрозуміти, ви ну, не можна ж бути трішечки вагітним. Але феноменальним підведенням підсумків сьогоднішнього дня і оцього трешняка, за який я вам розказав, була фраза Каї Каллас. Я дуже поважаю цю євродипломатку, ну вона реально, вона європарламентарка, вона реально крута, крута жіночка. Серйозно. Глава дипломатії ЄС Кая Каллас у розмові з лідерами політичних груп у Європейському парламенті сказала, що, враховуючи поточну ситуацію у світі, зараз може бути хороший момент для того, щоб почати бухати. Ну, отак по-простому, <laughs> тому що вона так сказала. Ви знаєте, напевно, це підведення підсумків сьогоднішнього дня, тому що, не знаю, я не бухаю. <laughs> Ну, я можу позаздрити тим, хто це може зробити. Звичайно, це жарт, але з другої сторони, ну, серйозно, ні, жарт з приводу позаздрити, а з приводу, що я не бухаю, це точно. Ну, тому що <laughs> ніколи, якщо чесно кажучи, до спиртного дуже так рівно відносився, ніколи там не запойний, не до безпам'ятства за 57 років життя до такого не доходило. От, але, чесно кажучи, це, напевно, така, знаєте, червона риска під сьогоднішнім днем. Пора бухати. Вибачте, будь ласка, це не заклик, це констатація факту, який озвучила Кая Каллас. Бо цей трешняк якимось чином нам треба прожити. Для того, щоб ми це могли прожити, донатьте на ЗСУ, підтримуйте ЗСУ. Те, що маєте потратити, щоб бухнути, перерахуйте на ЗСУ. Ну, а наш канал, будь ласка, в описі до відео, Монобанк, PayPal, ви це все знайдете. Тримаємо стрій, і ми переможемо. Слава Україні!